Мікс жіночого одягу H and M плюс Asos. Сезон літо. Дуже класний лот. Ось така плетена сумочка з мушлями на довгій ручечці. Шикарна сукня в такому оливковому кольорі. Есочка. Пишний об'ємний рукавчик з воланчиками. Міді довжина, ззаді йде розріз, гарно підкреслює фігуру. Це у нас іде сарафанчик з драпіровочкою, плавочки, мережевна сукня, хебешечка з підкладочкою, бомбезне виконання, відкриті плечики, рукавчик, резиночка по поясу, довжина міні. Трикотажний комбінезончик з вільними штанішками, есочка. Трикотажне плаття такого кавового кольору, довжина міді, максі довжина, бомбезне, легеньке, дуже класне плаття, батіст вільного крою, це в нас іде розмір М. Плаття на одне плече з рюшею, міні-довжина з драпіровочками, емочка. В розмірі L в нас іде на гудзиках, платтячко з рукавчиком, відрізна талія, вільненьке донизу, нижче коліна довжина. Легке пляжне плаття в розмірі L з рюшею, міді довжина, стиль бохо такий, сарафанчик, теж міді довжина йде, актуальна зараз дуже, гудзички, бретелі, резиночка йде в нас по ліфу. Віскозне платтячко розширене донизу, на гудзиках розстібається, відрізний ліф іде. Ось таке прикольне плаття на якихось таких юних маленьких модниць, ікс ес з рюшами, довгий рукавчик, позаду йде замочок, міні-довжина, максі довжина в розмірі S, на запах, дуже ніжний атлас, шортики обрізні вільного крою, есочка. Розмір S, іде в нас таке вільне легке плаття на поясі, дуже цікава моделька, воно може підходити не тільки для розміру S і бути як оверсайз, а навіть емочка і елічка доречно буде його одягнути, повністю розстібається. Трикотажний комбінезончик з шортами ікс ес. Дуже класний муслиновий такий жаточка, сарафанчик іде. Розмір у нас іде ікс ель, легкий, довгий, він іде з підкладочкою однотонною. Розріз по коліну, максі довжина. Платтячко з відрізною талією за коліно.
Віскозний сарафан, верх запах іде, знизу такий запах з великим розрізом, максі довжина, спідничка шорти, катоновенький сарафанчик Елька. Також шикарна модель платічка в розмірі S. Ось таке дуже класне у нас іде легке пляжне плаття. Максі довжина з двома розрізами по боках, сарафан, гарно відкрита спинка з зав'язкою, міді довжина, такий регланчик в рубчик, відрізні шортики вільні, катоновенькі, футболочка базова, шифонове плаття, цікава легка така моделечка, вільний крій. Дуже класне плаття, воно йде на запах з рюшами, дуже гарно виглядає. Маєчка з такими от мережевними вставочками по боках. Сарафанчик максі довжини, резиночка зверху, легке віскозне платтячко, коротке. Такий от топ-футболка, драпіровочка, вкорочений. Ще одні джинсові шортики з підкатами. На довгий рукавчик сукня на гудзичках. Теж такий класний катоновенький сарафанчик. У нас іде верх на резиночці повністю, міді довжина. Дуже гарна моделька на шийку зав'язується. Легкі розширені донизу трикотажні брючки. Класичні брючки, легка тканина, дуже гарна розцвіточка. Ось такий легенький сарафанчик, футболочка, лосінки, трикотажна сукня в спортивному стилі. І в цьому лотику також є ось такі в нас босоніжки. Розмір босоніжок сорок. І ось такі в тридцять дев'ятому розмірі. Також гарна модель на ліпучках.